Всім привіт! З вами Михайло Балик і чергова порція крінжу від Росії на полі бою та на міжнародній арені. Вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. А почнемо ми із дечого брудного, настільки брудного, як більшість російських міст. Оскільки плани Росії звинуватити Україну у намірах підриву ЗАЕС провалились на усіх можливих фронтах, тому вона продовжила співати усім добре відому пісню про брудну бомбу. Ця пісня так сподобалась міністру нападу Росії Шойгу, що той завзято обдзвонював всіх своїх західних колег. Проте жалюгідне скаучання Кужугетовича не спрацювало ні на кого, і Сполучені Штати, Велика Британія та Франція оприлюднили спільну заяву, де назвали звинувачення Росії відверто брехливими. А у Держдепартаменті США зазначили, що Росія зіткнеться з наслідками, якщо вона застосує цю саму брудну бомбу чи будь-яку іншу ядерну зброю. З одними фінт вухами не вдався, тому Шойгу почав надзвонювати іншим колегам, звичайно ж поповнивши перед цим рахунок на мобільному. Черговими жертвами телефонного терору стали міністри оборони Індії та Китаю. Втім, і від них очікуваної реакції не поступило. Навпаки, ці країни негативно висловилися щодо перспектив застосування ядерної зброї в Україні. Зокрема, міністр оборони Індії Сінг під час телефонної розмови заявив Сергію про те, що Росії не слід вдаватися до ядерного варіанту, коли йдеться про війну в Україні. А у Пекіні підкреслили потребу уникати подальшої ескалації і не допустити гуманітарної катастрофи. На російські слова про брудну бомбу відреагували і в НАТО. Генеральний секретар Альянсу Столтенберг зазначив, що Р Ф не повинна використовувати фальшивих заяв про брудні бомби як привід для ескалації війни в Україні. Як бачимо, російську телефонну делегацію прогнули по усіх фронтах. Дуже сподіваюся, що західні партнери у наступний пакет санкцій включать російські телефонні компанії, бо на їхньому місці я б уже не витримав слухати таку маячню. Всю абсурдність кремлівської пропаганди продемонструвало Ем Зе Ес Росії, яке у власному твіттер-аккаунті опублікувало суперправдиві фотодокази на підтвердження того, що дві українські організації буцім отримали завдання розробити брудну бомбу. Втім, є одне але. На це повідомлення звернув увагу твіттер-аккаунт уряду Словенії, який написав, що одна з фотографій належить Словенському агентству з радіоактивних відходів і зроблена в дві тисячі десятому році. Росіяни навіть не можуть нафотошопити нормальні фейки. Ну, що ж поробиш, яка країна, такі фейки. двадцять шостого жовтня Україну з робочим візитом відвідав президент Гвінеї-Бісау Умаро Сісоко Ембало. Він став першим лідером африканської держави, який відвідав Україну після початку повномасштабного російського вторгнення. Але його візит запам'ятався через інше. Як сказав сам Умаро Сісоко, російський президент Владимир Путін попросив його передати главі української держави про його готовність до переговорів, зокрема необхідність налагодження мостів та розблокування відносин. На думку президента України, будь-які заяви лідера Р Ф про нібито готовність до мирних переговорів є риторикою, орієнтованою на аудиторію Росії та країн, які ще не мають взаємин з Російською Федерацією. Також глава української держави зазначив, що Росія обстрілює цивільну інфраструктуру, окупувала Запорізьку АЕС, погрожує використати брудну бомбу та підірвати Каховську ГЕС, блокує зерновий коридор і кораблі у Чорному морі.
Такі дії аж ніяк не відповідають тому, що Росія називає налагодженням мостів та розблокуванням відносин. Навіть моя колишня не відшивала мене так, як Зеленський Путіна. Красавчик, що тут ще скажеш? В Кремлі, мабуть, не оцінили, що президент Гвінеї Бісау заговорив про пропозицію Путіна під час зустрічі із Зеленським, а не за зачиненими дверима. Спробуємо зіронізувати і припустимо, що не царська це справа просити про переговори в країни, існування якої всупереч здоровому глузду ти ставиш під сумнів. Тому наступного дня речник Кремля Дмитрій Пєсков сказав, що слова Ембало були ініціативою його самого. Тому або президент Гвінеї Бісау щось не так зрозумів, або Росія, як завжди, говорить одне, а робить інше. З досвіду вірогіднішим є другий варіант. Разом з тим, речник Кремля, коментуючи тему переговорів, повторив традиційну пропагандистську тезу про те, що Росія готова до переговорів, а Україна їх не хоче. Це не так, бо, по-перше, в російському розумінні переговори означають, що Україна має капітулювати. По-друге, в Києві стверджують, що переговори з Росією можливі тільки після того, як вона виведе свої війська з усіх окупованих українських територій, в тому числі з Криму. І такий варіант Росія відкидає, прагнучи виграти час на відновлення своєї армії та підготовки до наступного наступу. Тому мир, який пропонує Росія, це відкладений конфлікт, а цього Україні допустити не можна. Що стосується слів Сергія Лаврова, вказаних Вану Ї про готовність Росії до переговорів, вони цілком лягають у концепцію російського бачення переговорного процесу. Можливо, тут є і інша логіка. Росія готова піти на поступки, щоб швидше завершити війну. Втім, поки що підстав серйозно розглядати такий варіант немає. Хоча перемоги Зе Ес У на фронті роблять такий сценарій все більш і більш ймовірним. Принагідно нагадаємо про важливість вашої підтримки Збройних сил України. Тож, як маєте змогу, закиньте кілька гривень на офіційні рахунки або ж підтримайте свої улюблені благодійні фонди. двадцять дев'ятого жовтня Росія заявила про свій вихід із зернової угоди. Про таке рішення повідомило Російське міністерство оборони, а згодом і російське ем зе ес. Його причиною стала нібито атака українських безпілотників на кораблі Чорноморського флоту та цивільні судна, які, зазначає Росія, забезпечували безпеку зернового коридору. На нашу думку, атака проти російських кораблів у бухті окупованого Севастополя стала для Москви лише приводом вийти із зернової угоди. По-перше, Росія стверджує, що атаковані цивільні судна, які нібито забезпечували безпеку зернового коридору. Це важливо, бо так Росія натякає на порушення норм угоди, яка забороняє атакувати цивільні судна, що беруть участь у зерновій ініціативі. Тут одразу виникає два питання. Чи справді були атаковані цивільні судна? І якщо так, то чи брали вони участь у зерновій ініціативі? Видається, що відповідь «ні» підходить для обох питань. З одного боку, Міноборони Росії говорить про те, що незначних пошкоджень зазнав лише військовий корабель тральщик Іван Голубець. На те, які цивільні судна постраждали і яку участь вони брали в зерновій ініціативі, російське Міністерство оборони чомусь не вказує. Мабуть, тому, що були пошкоджені саме військові кораблі, а спробу сфабрикувати так звані докази атаки на цивільні судна спіткала б доля доказів підготовки до застосування брудної бомби. У них би абсолютно ніхто не повірив.
Розслідуючі команди GeoConfirmed, які проаналізували дані з відкритих джерел, стверджують, що постраждали три військові кораблі. Це вище згаданий Іван Голубець, а також флагман Чорноморського флоту Р Ф фрегат «Адмірал Макаров», носій крилатих ракет «Калібр», якими Росія завдає ударів по цивільній інфраструктурі України. Також в ООН заявили, що російські кораблі не мають права охороняти зерновий коридор. Саме тому безпідставним є аргумент Москви про те, що атака проти її військових кораблів, які до того ж перебувають за двісті двадцять кілометрів від коридору, порушує зернову угоду. З такими темпами Росія зробить флагманом свого Чорноморського флоту моторний катер або надувний човен. Ну а назву флагману можете придумати самі і варіант написати у коментарях. Посміємось разом. Росіяни вкотре вирішили знову змінити цілі так званої спеціальної воєнної операції. Втім, видається, що з фантазією в них вже зовсім погано. До вже традиційних боротьби з нацизмом і захисту людей Донбасу Росія тепер хоче додати десатанізацію України. І це не жарт. Така геніальна думка народилася в голові помічника секретаря Радбезу Р Ф Алексія Павлова. Він заявив, що Україна перетворилася на тоталітарну секту, де громадяни відмовилися від православних цінностей, а тому десатанізація стає нагальним питанням. Павлов вважає, що точна кількість сект в Україні невідома, але рахунок іде на сотні.
З глузду, з глузду з'їхав чи що?
На перший погляд, ці твердження видаються абсолютною нісенітницею. Втім, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, у них може бути певна мета. Наприклад, бажання відвернути інакомислення серед груп релігійних меншин у російських армій, де все частіше трапляються конфлікти на релігійному ґрунті. Однак на цьому маразм від російських політиків не завершився. двадцять восьмого жовтня постійний представник Росії в ООН Василій Небензя заявив, що російські окупанти нібито виявили в Україні безпілотники, які можуть розповсюджувати комарів, заражених небезпечними вірусами. Представник Албанії, який виступав в обговореннях, заявив, що це вже четверте або п'яте засідання Ради безпеки ООН, скликане на вимогу Росії, на якому жодне повідомлення ініціатора засідання не виявляється правдивим, і результат цих засідань постійно виявляється нікчемним. Я ставлю питання, що Раді безпеки більше немає чим зайнятися? Сказав албанський дипломат. Він також зазначив, що Рада безпеки не може підігравати самозабутній пропаганді Росії, якою, як він сказав, сама Росія впивається. Після читання російських заяв може здатися, що все це сон або марення. Втім, на жаль, це не так. І Росія справді живе у викривленій реальності, яку хоче нав'язати Україні силою. Тому в українців немає іншого виходу, крім як протистояти агресору і захищати своє право самостійно обирати власне майбутнє. Ми впевнені, що карколомних заяв Росії вистачить ще надовго, тому ми їх відслідковуємо та розповідаємо вам. Наразі це все. Не забувайте про підписку на канал, лайк та коментарі під цим відео. А також закликаємо підтримувати Зе Ес У та благодійні фонди. До зустрічі!